Привіт, друзі! Знаходимося на сервісному центрі вісімдесят сорок два, який знаходиться на вулиці Мрії, дев'ятнадцять. Будемо сьогодні їхати по маршруту номер три. Друзі, автошкола Level, перша школа, яка знімає маршрути. Будь ласка, всі записуємося на заняття, тренуємось, готуємось, складаємо іспити і отримуємо посвідчення водія. Сіли в автомобіль, в автомобілі сидите, там, чи екзаменатор сів в автомобіль, ви вже сидите в автомобілі. Екзаменатор каже там: доброго дня, доброго дня, представтеся, ви представилися, рухаємося по маршруту номер три, згідно правил дорожнього руху вам дозволяється зробити не більше трьох помилок і там ля-ля та поля, і поїхали далі, я кажу. Е, сідаємо, е, якщо ви готові, починаємо. Починаємо. Е, будемо рухатись ліворуч. Якщо ви готові, можемо починати, будемо рухатись ліворуч. Ми сьогодні на автоматі включаємо лівий поворотник, драйв. Е, подивилися направо обов'язково, щоб нікого не було. Після того пускаємо тормоз і їдемо наліво, ліворуч. Повертаємо ліворуч і починаємо рух. Друзі, екзаменатори будуть просити виконувати паркування заднім ходом в гараж. Це буде сто процентів. Якщо ви не вмієте гарно паркуватися, будь ласка, прийдіть до нас на заняття, ми вас підготуємо і складемо з вами іспит, і підготуємо до паркування. Тобто ви це повинні вміти в досконалості. Десь по праву сторону або по ліву буде екзаменатор просити паркуватися. Бачимо попереду перешкоду, вмикаємо лівий поворотник, дзеркало, подивилися, об'їхали перешкоду, назад правий поворотник, дзеркало, вернулись назад в крайню праву. Рухаємось прямо до перехрестя, на перехресті повертаємо праворуч. Вже в нас вімкнений правий поворотник, ми їдемо по, якби направо, по прямій і направо. Тут наступна команда екзаменатора, рухаємось прямо до перехрестя, на перехресті будемо повертати праворуч. Друзі, бачите, по праву сторону є виїзд. Ми не можемо вмикати поворотник, поки ми не проїдемо за середину цього виїзду. Бо якщо ми вімкнемо правий поворотник, ми покажемо, що ми повертаємо направо. От проїхали за середину, тоді тільки вімкнули поворотник. У нас є стрілочка, вона нам дозволяє поворот направо, але в нас зараз не працює світлофор, ми уступаємо дорогу тим, хто рухається по головній зліва. Якщо там, от я бачу, що там нікого немає, то я спокійно повертаю собі в крайню праву. Дуже важливо, друзі, займаємо іменно крайнє праве положення. І помаленьку їдемо. Рухаємось прямо до кола. На колі їдемо на перший з'їзд. Друзі, це буде дуже-дуже легкий маршрут. Дуже легкий. Тобто, по факту, вам треба по прямій доїхати до е, одного перехрестя, розвернутися, приїхати назад. У нас правий поворотник працює, дивимося наліво, пропускаємо всі автомобілі з кола, ті, хто рухається на головній дорозі. Проїжджає Жигулик, і ми спокійненько поїхали крайньою правою. Їдемо крайньою правою, вимкнули, з'їхали з кола, вимкнули поворотник. Тепер заїжджаємо до пішохідного, дивимося, немає пішоходів, і бачимо по праву сторону смугу. Згідно правил дорожнього руху, ми повинні триматися завжди якомога ближче до правої сторони проїжджої частини. Зайняли крайню праву і їдемо. Не спішимо, друзі, помаленько, швидкість двадцять-двадцять два кілометри. Я буду їхати чуть-чуть швидше по причині того, що ми знімаємо відео. Ви на іспиті їдьте, будь ласка, швидкістю двадцять-двадцять два кілометри. Бачимо попереду перешкоду, вмикаємо лівий поворотник, дзеркало, перелаштовуємося в сусідню смугу, тобто якби в середню. Бачимо, попереду є червоний сигнал світлофора. Ми на, їдемо на автоматі. Тобто ми можемо якби і швидше під'їхати, і тут зупинитися. Якщо ви на механіці, то пустіть газ і помаленьку докочуйтесь. Тобто е, сама основна причина, чому люди не здають іспит, вони глохнуть. От дев'яносто відсотків людей, які не здають, основна з них причина – це то, що вони бояться заглохнути, або перегазують десь поїдуть, або е, просто глохнуть, десь перенервовуються. Ну, щось, щось, щось в цьому е, місці, щось, щось з цим пов'язано. Бачимо, що у нас автомобіль попереду, він повертає направо, хай собі спокійно повертає. Я б його міг би об'їхати вже сто разів, як кажуть. Але я цього не роблю, бо я тягну час. Для мене немає сенсу бистро, бистро десь проїхати. Тобто, якщо б мені треба було бистро, я б його об'їхав би і поїхав би далі. Знову бачимо жовтий, червоний, зупиняємося перед стоп-лінією і чекаємо, як кажуть, зеленого сигналу світлофора. Друзі, дуже гарний сніжок у нас сипить сьогодні. Сьогодні у нас тридцять перше число. Всіх, друзі, з наступаючими новорічними праздниками. Будьте крепкі, пийте горілку, гарно вчіться і складайте іспити, і отримуйте посвідчення водія. Якщо вас цікавить, чи у вас є друзі, знайомі, хто хочуть іти вчитися, будь ласка, за, давайте ссылку на Telegram, на адміністратора. Адміністратор запише, підготує, розкаже, об'яснить, зареєструє на навчання і будемо з вами навчатися. Пішоходів зліва справа немає, ми спокійно їдемо.
Тут у нас червоний сигнал світлофора. Будемо гальмувати. Зараз зупинятися. Зупиняємося перед стоп-лінією. От зелений засвітився, ми продовжили далі рух. Друзі, я їду чуть-чуть швидше. Якби я зараз їду, там у нас обмеження в тридцять, я їду там двадцять сім, без малого тридцять кілометрів. Ви будете їхати швидкістю двадцять кілометрів. Нікуди не спішіть. Я буду за це повторювати багато раз. Якщо, звісно, комусь надоїдає, то ви вибачайте. Дивимося уважно за пішохідним, щоб нікого не було. Продовжуємо рух по прямій. Друзі, пам'ятайте таку річ, що екзаменатор має право міняти напрямок маршруту по своєму бажанню. Ви повинні знати маршрути в досконалості. В досконалості ви повинні знати з закритими очима. Знати, де попросять зупинитися, де попросять е- там, виконати паралельне паркування заднім ходом. Ви це все повинні знати. Знати, як дати відповіді, знати, де попросять, де треба сказати, що тут не можна паркуватися. Ми об'їхали перешкоду і назад вертаємося в крайнє праве положення. Тільки є можливість, зразу займаємо крайнє праве положення. Продовжуємо рух далі по прямій. Друзі, також підписуйтеся на канал, лайкайте, продвигайте наш канал вперед. Ми, автошкола Level, перша школа, яка відзнімає маршрути цього сервісного центру. Тримаємо дистанцію, спокійненько котимось. От я їду зараз взагалі двадцять кілометрів. Рухаємось прямо, чекаємо наступної команди екзаменатора.
Уважно слідкуємо за кожним пішохідним переходом. Десь приблизно в цьому місці вам екзаменатор скаже: рухаємось прямо до перехрестя світлофорним регулюванням і на перехресті світлофорним регулюванням виконуємо розворот в зворотньому напрямку. Ми вмикаємо лівий поворотник, дзеркало, перелаштовуємося. Зверніть увагу, з правої сторони таке біжеве здання. Біля нього ви повинні перелаштуватися. І лівий поворотник оставляємо і їдемо до перехрестя. Тут в нас дуже багато часу для того, щоб виконати розворот. Тобто тут дуже багато в нас зелений, а в зустрічних червоний. Доїхали до серединки, виконали розворот в зворотньому напрямку. Заїжджаємо в крайню праву і відразу лівий поворотник, дзеркало і перелаштувалися лівіше. І продовжуємо рух. Друзі, я їду з більшою швидкістю. Ви будете їхати на іспиті з швидкістю двадцять-двадцять два кілометри. двадцять п'ять максимум. Нікуди не спішіть. Тепер, згідно правил дорожнього руху, кожен учасник дорожнього руху повинен триматися якомога ближче до правої сторони проїжджої частини. Тільки є можливість, ми зразу займаємо крайню праву, вимкнули поворотник, подивились, пішоходів немає і продовжуємо рух далі. Бачимо обмеження максимальної швидкості, я навіть збавляю чуть-чуть швидкість. Оцей знак по праву сторону, що зона обмеження максимальної швидкості в двадцять, це не, не для нас, це з правої сторони біля школи А плюс, отам е, це воно типу якби для того предназначене, не для нас. Тут у нас обмеження в тридцять кілометрів, ми їдемо ще двадцять двадцять два, тобто ми собі спокійно продовжуємо рух. Друзі, маршрут дуже-дуже простий. Дуже простий. Поїхати до перехрестя, розвернутися, приїхати назад до сервісного центру. Бачимо червоний, зупиняємося перед стоп-лінією, чекаємо зеленого сигналу світлофора.
До речі, друзі, я вам рекомендую зробити таку річ. Перед початком іспиту зазвичай в кожному автомобілі є часи. Тобто в нашому випадку це біля магнітоли, тобто є часи. Фіксуйте час початку іспиту. Тобто фіксуйте час, що там ви почали іспит, наприклад, там, в дванадцять п'ятдесят там, чи в дванадцять сорок. І ви вже собі розумієте, ви котитеся, ага, глипнули, ага, в мене іспит повинен тривати не менше, ніж двадцять хвилин. Я подивився, я їду, вже вертаюся назад по факту, а пройшло тільки десять хвилин. Все, я вже пустив газ, я вже їду швидкістю взагалі мінімальною. Тепер, друзі, зверніть увагу по праву сторону. У нас є автобусний карман. Якщо звідти виїжджає автобус, ви зобов'язані надати їм перевагу в проїзді. А іменно автобусам. Тут таких карманів є три штуки. Ми перший проїхали, зараз біля світлофора, що попереду, чуть-чуть далі, буде другий. І там далі буде ще один третій. І тут уважно слідкуйте за пішохідним переходом, друзі. Я бачу, попереду засвітився жовтий сигнал світлофора. Я пускаю газ і помаленько накатом кочусь. Якщо особливо на автоматі, це не так важливо, іменно на механіці. Пустив накатом і машинка собі котиться. Котиться, поки я докочуся до нього, він засвітиться зеленим. І мені не потрібно буде рушати. Жовтий, зелений. Все, чуть-чуть додаю газу і далі продовжив рух. Ось, бачите, по праву сторону автобус і карман. От якщо зараз автобус вімкне лівий поворотник, я зобов'язаний їм його пропустити. Він має перевагу. Дивимося уважно за пішохідним переходом. Там молодий чоловік іде по прямій, зліва в нас нікого немає.
Друзі, я їду трохи швидше в зв'язку з тим, що ми знімаємо відео. Ви будете їхати помаліше. Тобто, щоб не було таких питань, що чому відео там п'ятнадцять хвилин, а іспит повинен тривати, ну, типу двадцять. Ось по праву сторону ще третій карман. Бачимо попереду перешкоду, лівий поворотник, дивимося в дзеркало, нікого немає. Ми спокійненько перелаштувалися і продовжили рух. Якщо ви бачите в лівому дзеркалі, що у вас хтось там їде, зупиніться, дочекайтеся, там засвітиться червоний сигнал світлофора і ви спокійненько перелаштуєтесь. Якщо ви бачите такі, таку ситуацію, як от нас попереду бус повертає, також не спішіть, пропустіть, хай спокійно їде. Друзі, розкрию вам один секрет. Якщо вас екзаменатор попросить запаркуватися, виконайте паралельне паркування. Це зазвичай буде робитися ось тут по праву сторону. Від виїзду десять метрів, правий поворотничок, під'їхали, зупинилися. До виїзду повинно бути десять, від виїзду повинно бути десять. Вимкнули поворотник, вимкнули паркінг або нейтрал, ручник затягнули. Все, молодець, продовжуємо рух далі. Тормоз, спустили ручник, включили драйв, лівий поворотник, починаємо рух. Починаємо рух просто по прямій. Вимкнули поворотник, чуть-чуть протягнули. Лівий поворотник, дзеркало, нікого нема, перелаштувались. Об'їхали перешкоду. І ми пам'ятаємо, згідно правил дорожнього руху, кожен учасник дорожнього руху повинен триматися правої сторони проїжджої частини. Зразу займаємо крайнє право і їдемо до кола. Рухаємо, тут же екзаменатор каже, рухаємося прямо до кола, на колі їдемо на другий з'їзд і назад до сервісного центру. Перед пішохідним переходом вімкнули лівий поворотник, подивилися, пішоходів немає ні справа, ні зліва. Зліва жіноч, ну, справа жіночка була, вона перейшла. Ми її пропустили, все, дивимося наліво. У нас є хтось? Немає нікого. І поїхали по колу. Уважно їдемо по колу, дивимося в ліве дзеркало, чи ніхто не з'їжджає. Проїхали перший з'їзд, включили правий поворотник і з'їжджаємо. Рухаємось прямо до перехрестя світлофорним регулюванням і на перехресті будемо повертати праворуч. Вимкнули поворотник, бо по праву сторону виїзд. І знову вімкнули. Важливо, друзі, при повороті направо ми повинні займати крайнє праве положення проїжджої частини, щоб справа не проїхав велосипедист е, і тому подобне.
Рухаємось прямо до арки, перед аркою повертаємо ліворуч. Повертаємо ліворуч на дорогу з одностороннім рухом. Повертаємо ліворуч, значить ми будемо і на світлофорі відразу будемо повертати ліворуч. Займаємо крайнє ліве положення проїжджої частини. Дуже важливо, друзі, займіть крайнє ліве положення проїжджої частини. Під'їжджаємо ближче до перехрестя. Тут є стоп-лінія. Зараз ми її не бачимо, але ми повинні зупинитись перед нею. І тепер під'їжджаємо ближче. Ми повинні пропустити тих, хто їдуть справа і зліва. Коли тут світлофор працює, тут проїхати проще, проще, простого, як кажуть. Дивимося зліва, в нас автомобілі є, справа автомобілі є. Стоїмо, чекаємо. Ми будемо повертати зараз наліво і зразу на світлофорі направо, назад до сервісного центру. У нас лівий працює, поворотник. Ми дивимося наліво, пропускаємо всі автомобілі. Дивимося також справа, щоб нікого не було. Тут стоять е, якби стовп і дерева, трохи погано видно, але е, ну, якщо будете уважно дивитися, ви нормально проїдете. Зліва Ауді летить. Так, зліва знову машини. Друзі, зверніть увагу. Я на стажі, я можу їхати, тобто і я ніде не спішу. Я спокійненько став і стою. Тобто я нікуди не спішу, друзі, і ви теж не спішіть. Я якби на стажі, на, на опиті, як кажуть, і то я нікуди не їду. От зліва, зліва нема, а справа є. Під'їжджаємо чуть-чуть, пропускаємо машини і поїхали. І зразу займаємо крайнє праве положення, щоб повернути направо на світлофорі. І, друзі, звертайте увагу на цей світлофор. Він, якщо червоний, то ви маєте зупинитись. І повертаємо направо. Тут ми бачимо знак, що рух тільки наліво. Важливо, друзі, протягніть далі. Протягніть аж ось до, бачите, стовп, стоянка, зупинка заборонена, аж почти до нього, і тоді покрутили руля. І порівняли, і поїхали крайнім правим положенням. І помаленьку собі спокійно поїхали по прямій.
І тут вам екзаменатор каже: знайдіть місце зупинки згідно правил дорожнього руху. Друзі, ніхто не казав паралельне паркування, чи це паркування заднім ходом. Сказали, знайдіть місце зупинки. Або сказали, наприклад, виконайте парковку десь. Ніхто не казав заднім ходом. Ось до під'їхали з правим поворотником, зупинилися, паркінг, ручник, поворотник вимкнули. Іспит складено успішно. Всім дякую, всім до зустрічі, всім гарного дня.